Так і так, чергове нове надходження. Це у нас Santa Fe, Америка. Якого я в нас року забув? 16-го року, 2.4 газ, бензин, автомат на повному приводі. Пошкодження ви можете переглянути, там передня частина, силова конструкція не постраждала. Відновлений, в принципі, непогано. На всесезонній гумі, на 17 оригінальних дисках. Комплектація спорт, камера заднього огляду. Тут у нас вихід під газобалонне. Салон по приїзду в Україну перетягнули в шкіру. В принципі, виглядає непогано, вона якраз під колір дверних карт. Це у нас оригінальна шкіра, це перешита. Тут у нас блокування диференціалу, газобалонне, вибір режимів руху, датчик світла, датчик дощу, 74 тисячі в милях, якщо брати пробігу, мультимедіа з камерою. Тут у нас кондиціонер, заправлений, працює, все чудово. В цілому по салончику чистенький, охайний. В такому стані у нас задній ряд. Менше 1000 кілометрів назад провели повне ТО, зробили ревізію ходової частини, замінили колодки гальмівні. В цілому зараз автомобіль повністю готовий до експлуатації, друзі. Тому, кого цікавить, приїхали, оглянули, перевірили і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська 8.